Якось дуже давно не було оглядів книг. Ти ж все-таки книгооглядач. Всі цікавились та питали, де пропав, де пропав, куди пропав, куди пропав, куди пропав. Але всім
Піхуй, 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 піхуй. Але після того, як взяв до рук її, забув, як відкривати інші, інші, інші. Вона, вона переслідувала його усюди, але було тільки одне рішення, одне рішення.